Шановні колеги, дозвольте представити вашій увазі четверту частину курсу «Збір, облік, верифікація та управління даними». Пропонуємо обговорити наступні питання: збір, облік, верифікація та управління даними, безпека та конфіденційність даних, аналіз даних та звітування, супервізія та координація, забезпечення якості тестування на недавню ВІЛ-інфекцію. Як завжди, наприкінці цієї частини вас очікують тестові запитання. Декілька загальних положень щодо менеджменту даних. Інформація про пацієнтів, результати тестування та додаткова інформація вноситься у паперові форми проєкту та І С С З Х, яка використовується у рутинній практиці. І С С З Х має комплексні керовані функції авторизації та інструменти перевірки якості даних. Ідентифікатором пацієнта служить унікальний номер Кейс плюс плюс. Усі паперові бланки зберігаються у зачиненій шафі з обмеженим доступом. Усі співробітники, що мають доступ до даних, мають пройти навчання з питань безпеки та конфіденційності даних і мають індивідуально підтвердити, що вони будуть дотримуватися принципів та процедур безпеки та конфіденційності даних. Питання збору, обліку, верифікації та управління даними розглядатимуться в залежності від точки входу: пацієнт з невідомим ВІЛ-статусом та пацієнт, позитивний ВІЛ-статус якого встановлено протягом останніх тридцяти днів. Отже, при роботі з пацієнтом з невідомим ВІЛ-статусом рух даних передбачає наступні етапи: оформлення форми первинної облікової документації, перевірка наявності інформації про пацієнта у системі І С С З Х, заповнення амбулаторної картки, реєстрація проведення дотестового консультування у зв'язку з тестуванням на ВІЛ, а також з можливим тестуванням на недавню ВІЛ-інфекцію. Зверніть увагу, пацієнт може бути залучений до проєкту, але тестування на недавню ВІЛ-інфекцію буде проведено лише у разі отримання позитивного результату скринінгового та першого підтверджувального тестів на ВІЛ. Реєстрація інформації щодо пацієнта, реєстрація згоди відмови від тестування на недавню ВІЛ-інфекцію, тобто згода на тестування на недавню ВІЛ-інфекцію отримується на цьому етапі, але власне тестування може бути проведено у разі отримання позитивного результату скринінгового та першого підтверджувального тестів на ВІЛ. Формування направлення на скринінгове верифікаційне тестування на ВІЛ, реєстрація інформації щодо результатів скринінгового та верифікаційного результатів тестування на ВІЛ, визначення місця отримання результату тестування на ВІЛ, тобто результат тестування на недавню ВІЛ-інфекцію не повідомляється пацієнту, але повідомлення про результат тестування на ВІЛ є обов'язковим. Перевірка відповідності критеріям тестування на недавню ВІЛ-інфекцію. Продовжуючи обговорення руху даних при роботі з пацієнтом з невідомим ВІЛ-статусом, розглянемо далі. Внесення до І С С З Х інформації щодо типу зразка для дослідження тестування на недавню ВІЛ-інфекцію.
Внесення до І С С З Х інформації про тестову систему дослідження ранньої ВІЛ-інфекції, визначення та внесення до І С С З Х модальності послуг з тестування на ВІЛ, визначення та внесення до І С С З Х належності до груп населення з підвищеним ризиком інфікування ВІЛ, внесення до І С С З Х інформації щодо наявних смужок при тестуванні на недавню ВІЛ-інфекцію або непроведення тестування, формування І С С З Х попередніх результатів тестування на недавню ВІЛ-інфекцію, формування направлень на тестування на вірусне навантаження ВІЛ один у разі отримання результату тестування недавня інфекція, внесення до І С С З Х інформації щодо результатів дослідження вірусного навантаження ВІЛ один, формування в І С С З Х остаточних результатів тестування на недавню ВІЛ-інфекцію, використання даних, звітування індикаторів. У п'ятій заключній частині ми детально розглянемо питання роботи у І С С З Х. А зараз вашій увазі представляємо схему руху даних, якщо пацієнт звернувся з вже встановленим позитивним ВІЛ-статусом. Умовно ми розглядаємо це як точку входу два. Ми не будемо детально обговорювати етапи, які ви бачите на екрані, тому що більшість з них співпадають з етапами точки входу один, коли до сайту звертається пацієнт з невідомим ВІЛ-статусом. Пропонуємо зупинитися лише на особливостях руху даних при залученні пацієнтів з відомим позитивним ВІЛ-статусом. По-перше, це необхідність одразу внести інформацію щодо позитивних результатів скринінгового та верифікаційного результатів тестів на ВІЛ до І С С З Х, якщо це не було зроблено раніше. По-друге, процедури пропонування участі у проєкті та отримання згоди на тестування на недавню ВІЛ-інфекцію, на відміну від точки входу один, вже ніяким чином не пов'язані з рутинними процедурами тестування на ВІЛ та визначення ВІЛ-статусу. Тому що точка входу два передбачає те, що позитивний ВІЛ-статус пацієнта вже встановлено. Крім того, враховуючи те, що особі вже встановлено позитивний ВІЛ-статус, логічно, що разом з процедурами тестування на недавню ВІЛ-інфекцію можуть та мають бути виконані рутинні процедури взяття під медичний нагляд, зокрема проведення ідентифікаційного тестування. Що стосується тестування для визначення вірусного навантаження ВІЛ один перед початком А Р Т, то наразі це є рекомендованою, але не обов'язковою процедурою. Тому у будь-якому разі визначення вірусного навантаження ВІЛ є обов'язковим, якщо результат тестування на недавню ВІЛ-інфекцію є недавня. Якщо ж у закладі здійснюється рекомендоване обстеження для визначення вірусного навантаження серед усіх пацієнтів зі встановленим позитивним ВІЛ-статусом перед призначенням А Р Т, тобто в контексті проєкту, незалежно від результату тестування на недавню ВІЛ-інфекцію, то такий підхід також є цілком доречним.
Продовжуючи тему руху даних відносно осіб зі вже встановленим позитивним ВІЛ-статусом, на екрані ви бачите усі етапи цього процесу, але важливо відмітити наступне. У переліку відсутні процедури після тестового консультування у зв'язку з тестуванням на ВІЛ, тому що позитивний ВІЛ-статус вже встановлено. Та незалежно від точки входу, відсутнє післятестове консультування у зв'язку з тестуванням на недавню ВІЛ-інфекцію, тому що цей результат використовується виключно для потреб епіднагляду та не повідомляється пацієнту. Отже, ми розглянули основні етапи руху даних в залежності від точки входу. А зараз повернемося до більш детального обговорення точки входу один, яка стосується пацієнтів з невідомим ВІЛ-статусом, а також обліку та руху відповідних даних. При зверненні пацієнта до закладу охорони здоров'я, який одночасно є сайтом проєкту, здійснюється оформлення форми первинної облікової документації. Найчастіше медичний реєстратор оформлює форму первинної облікової документації номер нуль двадцять п'ять О «Медична карта амбулаторного хворого». Якщо сайт проєкту розташований у закладі, який надає стаціонарну допомогу, то оформлюється історія хвороби. Первинна медична документація містить персональні дані пацієнта. За умовами проєкту, кожен сайт підключено до І С С З Х, а співробітники сайту мають доступ до цієї інформаційної системи. Тому співробітник сайту може перевірити наявності інформації про пацієнта у системі І С С З Х. Використовуючи персональний обліковий запис, лікар сайту робить вхід до системи І С С З Х та перевіряє наявність інформації про пацієнта у системі І С С З Х. У разі наявності інформації про пацієнта, лікар перевіряє наявність інформації про результати тестування пацієнта. У разі відсутності даних про пацієнта у системі, лікар заповнює амбулаторну картку у паперовому вигляді та бажано у системі І С С З Х. Якщо при внесенні інформації система І С С З Х генерує лише індивідуальний номер пацієнта, інформація про пацієнта наявна на рівні іншої установи, лікар сайту не має доступу до цієї інформації, співробітнику сайту необхідно звернутися до регіонального координатора одразу після отримання відповідної інформації. Пропонуємо розглянути основні чотири варіанти перевірки наявності даних про пацієнта у І С С З Х та відповідні дії. Варіант один. Наявна інформація про пацієнта. Відсутня інформація про позитивні результати скринінгового, верифікаційного та ідентифікаційного досліджень на ВІЛ. Порядок дій при першому варіанті. Реєстрація проведення дотестового інформування у зв'язку з тестуванням на ВІЛ, а також з можливим тестуванням на недавню ВІЛ-інфекцію. Варіант два. Наявна інформація про пацієнта, наявна інформація про позитивний результат скринінгового тестування на ВІЛ, відсутня інформація про позитивні результати верифікаційного та ідентифікаційного досліджень.
За таких обставин співробітнику сайту необхідно звернутися до регіонального координатора за уточненнями одразу після отримання відповідної інформації. Варіант три. Наявна інформація про пацієнта, наявна інформація про позитивний результат скринінгового та верифікаційного тестування на ВІЛ, відсутня інформація про позитивний результат ідентифікаційного дослідження на ВІЛ. При варіанті три необхідно перевірити відповідності критеріям тестування на недавню ВІЛ-інфекцію для пацієнтів з відомим позитивним ВІЛ-статусом. В першу чергу слід перевірити термін отримання позитивного результату верифікаційного тестування. Якщо цей термін знаходиться в межах тридцяти днів до звернення, пацієнт відповідає критеріям включення, якщо більше – ні. Четвертий варіант. Наявна інформація про пацієнта, наявна інформація про позитивний результат скринінгового, верифікаційного та ідентифікаційного тестування на ВІЛ. Ідентифікаційне тестування є частиною процедури взяття на облік, тому у цьому разі пацієнт не відповідає критеріям включення. Інші етапи, які стосуються проведення тестування на недавню ВІЛ-інфекцію, не виконуються. Трьома формами, до яких вноситься інформація про участь у проєкті, є журнал обліку учасників проєкту, журнал обліку результатів тестування на недавню ВІЛ-інфекцію та І С С З Х. У попередніх розділах ми детально розглянули порядок внесення даних у два паперові журнали. Ще раз відмічаємо, що серед пацієнтів з невідомим ВІЛ-статусом до журналу обліку учасників вноситься інформація щодо усіх пацієнтів старше вісімнадцяти років, які не знаходяться на обліку у зв'язку з ВІЛ-інфекцією і не приймають А Р Т та яким запропоновано участь у проєкті. Пацієнтам не пропонується участь у проєкті та, відповідно, не вноситься інформація до журналу, якщо вони молодше вісімнадцяти років або відмовилися від тестування на ВІЛ, відповідно, їх ВІЛ-статус не буде встановлений. У поодиноких випадках пацієнт звертається до закладу для встановлення свого ВІЛ-статусу, а вже потім, за результатами перевірки у І С С З Х, з'ясовується, що пацієнт вже знаходиться на обліку та або приймає А Р Т. Таким пацієнтам участь у проєкті не пропонується та дані про них у журнал обліку учасників проєкту не вносяться. В межах роботи з пацієнтом точки входу один до блоку «Інформація щодо тестування І С С З Х» вноситься наступна інформація, яка стосується тестування на ВІЛ. Вік та дата згоди, організація створення, тип дослідження на ВІЛ, номер направлення, результати дослідження, лабораторний метод. Це рутинна процедура, яка не регламентується вимогами проєкту, але своєчасність та правильність внесення інформації до І С С З Х щодо результатів тестування на ВІЛ напряму пов'язана з коректністю залучення пацієнтів у проєкт, їх тестуванням на недавню ВІЛ-інфекцію та інтерпретацією результатів цього тестування. У разі відсутності будь-якої інформації про пацієнта у І С С З Х та відповідності пацієнта критеріям включення до амбулаторної картки у паперовому вигляді та до журналу обліку учасників вноситься наступна інформація: наявність згоди, дата згоди або відмови, у разі відмови вказується причина. Ця ж інформація може вноситися і до І С С З Х, але зараз ми обговорюємо точку входу один, яка стосується пацієнтів з невідомим ВІЛ-статусом, тому потрібно враховувати, що далеко не усі заклади охорони здоров'я формують амбулаторну картку І С С З Х у разі тестування на ВІЛ та після отримання негативного результату. У разі, якщо при перевірці виявлено наявність будь-якої інформації про пацієнта у І С С З Х, то цілком логічним є доповнення цієї інформації в інформаційній системі даними, пов'язаними із залученням до проєкту, наявність згоди, дата згоди або дата відмови, у разі відмови її причина. Також інформація вноситься до амбулаторної картки у паперовому вигляді та до журналу обліку учасників. Далі лікар сайту виписує направлення на тестування на ВІЛ-інфекцію у паперовому вигляді, якщо у закладі використовується відповідне направлення. У разі отримання негативного результату скринінгового тестування, цей результат вноситься до журналу обліку учасників. Тестування на недавню ВІЛ-інфекцію у цьому випадку не проводиться. Також інформація про негативний результат тестування на ВІЛ може вноситись до паперової амбулаторної картки. Водночас внесення інформації про результати тестування на ВІЛ до паперової амбулаторної картки у деяких закладах охорони здоров'я не завжди виконується. Що стосується внесення інформації про негативний результат тестування на ВІЛ до І С С З Х, то це, як ми обговорювали, також не є рутинною процедурою. У разі встановлення позитивного ВІЛ-статусу інформація про позитивні результати тестування на ВІЛ вноситься до електронної амбулаторної картки системи І С С З Х, паперової амбулаторної картки та до журналу обліку учасників. Продовжуючи розглядати точку входу один, слід ще раз відмітити, під час передтестового інформування у зв'язку з тестуванням ВІЛ та можливим тестуванням на недавню ВІЛ-інфекцію, лікарю важливо погодити з пацієнтом час та місце проведення післятестового консультування у зв'язку з тестуванням на ВІЛ. При внесенні інформації щодо типу зразків для дослідження тестування на недавню ВІЛ-інфекцію, лікар сайту вказує «капілярна кров». Лікар сайту обирає з випадаючого списку тестову систему дослідження ранньої ВІЛ-інфекції. До теперішнього часу інформація щодо кожної нової партії, серія, лот тощо програмуються окремим рядком з випадаючого списку. Лікар сайту в системі І С С З Х заповнює модальність послуг з тестування на ВІЛ, випадаючий список, лікувальний заклад або спільнота. Якщо сайт розташований у лікувальному закладі, то обирається лікувальний заклад. Далі із випадаючого списку обирається модальна група Д К Т, індексне тестування, соціальні мережі, тестування з ініціативи медичного медпрацівника. Якщо обрано тестування з ініціативи медичного працівника, у наступному випадаючому списку обирається окремий його вид, у зв'язку з яким захворюванням воно було запропоновано – І П С Ш, туберкульоз тощо. Далі визначається належність до груп населення з підвищеним ризиком інфікування ВІЛ. Споживачі ін'єкційних наркотиків, СІН, чоловіки, які практикують секс із чоловіками, Ч С Ч, трансгендерні люди, Т Л, люди, які надають сексуальні послуги, С П, особи, що перебувають в місцях позбавлення волі, в тому числі слідчих ізоляторах, люди, які перебувають або перебували в установах виконання покарань і слідчих ізоляторах, інші групи населення. В залежності від результатів тестування на ВІЛ, тестування на недавню ВІЛ-інфекцію проводиться для осіб зі встановленим позитивним ВІЛ-статусом або не проводиться для осіб з негативним ВІЛ-статусом. Якщо тестування на недавню ВІЛ-інфекцію було проведено, отриману при цьому інформацію необхідно внести до І С С З Х. Зокрема, вноситься наступна інформація. Контрольна смужка, випадаючий список, присутня або відсутня. Верифікаційна смужка, випадаючий список, присутня або відсутня. Давня інфекція, смужка, випадаючий список, присутня або відсутня. Система І С С З Х автоматично формує результат тестування на недавню ВІЛ-інфекцію, давнє інфікування або недавнє інфікування, попередній результат. Інші можливі варіанти: протестовано помилково, негативний. Лікар підтверджує правильність сформованого системою І С С З Х результату. У разі некоректного формування системою І С С З Х інформації щодо попереднього результату тестування на недавню ВІЛ-інфекцію, тобто інтерпретація результату лікарем відрізняється від інтерпретації результату системою, необхідно повідомити регіональному координатору. Інші етапи, які стосуються проведення тестування на недавню ВІЛ-інфекцію, не виконуються. У разі отримання результатів негативний, тобто наявна лише контрольна смужка, можливий хибно-негативний результат на недавню ВІЛ-інфекцію або хибно-позитивний результат тестування на ВІЛ, коли на недавню ВІЛ-інфекцію протестовано особу з негативним ВІЛ-статусом. При отриманні негативного результату тестування на недавню ВІЛ-інфекцію слід повторити тестування на недавню ВІЛ-інфекцію, повідомити регіональному координатору, до І С С З Х вноситься результат повторного тестування. У разі отримання результатів недійсний, відсутня контрольна смужка незалежно від наявності або відсутності інших смужок. Також недійсний результат інтерпретується, коли наявна контрольна смужка, відсутня верифікаційна смужка, але присутня смужка давньої ВІЛ. При отриманні недійсного результату тестування повторюється, до І С С З Х Х вноситься результат повторного тестування. У разі отримання результатів протестовано помилково, пацієнт не відповідає критеріям тестування на недавню ВІЛ-інфекцію, необхідно повідомити регіональному координатору. Інші етапи, які стосуються проведення тестування на недавню ВІЛ-інфекцію, не виконуються. У разі непроведення тестування на недавню ВІЛ-інфекцію, якщо пацієнт відповідав критеріям тестування на недавню ВІЛ-інфекцію та надав згоду на тестування, повідомити регіональному координатору. Інші етапи, які стосуються проведення тестування на недавню ВІЛ-інфекцію, не виконуються. У разі отримання результату тестування недавня, у лабораторії здійснюється тестування для визначення рівня вірусного навантаження, і цей результат вноситься співробітником лабораторії до І С С З Х. Результат остаточних результатів тестування на недавню ВІЛ-інфекцію формується системою І С С З Х автоматично. Можливості щодо використання даних та звітування індикаторів буде розглянуто у наступних розділах. А тепер розглянемо більш детально питання збору, обліку, верифікації та управління даними у контексті точки входу два. Пацієнт вже має встановлений протягом останніх тридцяти днів позитивний ВІЛ-статус. Лікар сайту здійснює вхід до системи І С С З Х та перевіряє наявність інформації про пацієнта у системі І С С З Х за паспортними даними пацієнта. У разі наявності інформації про пацієнта лікар перевіряє наявність інформації про результати тестування пацієнта. У разі відсутності даних про пацієнта у системі І С С З Х лікар заповнює амбулаторну картку у системі І С С З Х. Ми не будемо зупинятися детально на можливих варіантах цієї перевірки, які вже було розглянуто відносно точки входу один пацієнт з невідомим ВІЛ-статусом. Це ж саме стосується критеріїв включення та багатьох інших моментів фіксації даних, які ми вже обговорювали. Як ви бачите, пацієнт вже має встановлений позитивний ВІЛ-статус, внесення інформації про результати тестування та оформлення амбулаторної картки має відбуватись у І С С З Х. Ключовою відмінністю точки входу два є залучення у проєкт пацієнтів, які відповідають критеріям включення та наявність згоди на тестування на недавню ВІЛ-інфекцію, на відміну від отримання згоди на можливе тестування на недавню ВІЛ-інфекцію серед пацієнтів точки входу один, які звернулися для встановлення ВІЛ-статусу.